Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас автомобіль вантажний спеціалізований з краном-маніпулятором моделі В16-1370. Даний автомобіль призначений для перевезення автотранспорту, а також виконання завантажувально-розвантажувальних робіт. Основні габаритні характеристики даного автомобіля складають: довжина 11 610, ширина 2550 і висота по крайній точці автомобіля, це крана-маніпулятора, складає 3410 мм. Повна маса автомобіля становить 26 тонн. Даний автомобіль складається з наступних складових частин. Це безпосередньо базове шасі автомобіля, на якому кріпиться надрамник за допомогою кронштейнів, а також болтових з'єднань, самої платформи, яка оснащена передньою загородкою, на якій знаходиться траверса. Також платформа оснащена кронштейном кріплення лебідки і двома відкидними апарелями. Краном маніпулятора фірми Hiab, який дозволяє працювати нам з наступним вантажем, це 4,5 тонни при мінімальному вильоті стріли і 1 тонна 760 при максимальному вильоті стріли, який становить 8,5 метрів. Також додатково шасі автомобіля оснащена двома інструментальними скриньками і кронштейном кріплення запасного колеса зі самим колесом. Також обов'язковим елементом нашого виробу є і боковий захист даного автомобіля. Далі проговоримо процедуру введення даного виробу в експлуатацію. В першу чергу перевіряємо надійність кріплення надрамника на базовому шасі автомобіля. Всі болтові з'єднання мають бути надійно зафіксовані. Після чого перевіряємо працездатність показчиків габаритних вогнів, підсвічення номерного знаку, стоп-сигналів. Далі перевіряємо надійність кріплення самого крана-маніпулятора на надрамнику автомобіля. Також перевіряємо на герметичність гідравлічну систему оснащення крана-маніпулятором, а також надійність кріплення елементів управління краном маніпулятора. Далі проводимо статичні та динамічні випробування. Статичні випробування виконуються в наступному порядку. В першу чергу ми виводимо опори крана-маніпулятора в робоче положення і фіксуємо платформу таким чином, щоб ухил поверхні не був більше ніж 4 градуси. Далі витягуємо стрілу на максимальний виліт і підвантажуємо стрілу вантажем, який перевищує номінальне значення на 25%. Підіймаємо вантаж на висоту 300 мм, виключаємо коробку відбору потужності Після чого переводимо всі важелі управління краном маніпулятора в нейтральне положення. Засікаємо 10 хвилин. Якщо на протязі 10 хвилин вантаж не опускається більше ніж на 200 мм, випробування пройдено. Якщо вантаж опускається більше ніж на 200 мм за даний проміжок часу, знаходимо проблему, її усуваємо і повторюємо далі дану процедуру. При динамічних навантаженнях кран-маніпулятор виводимо на максимальний виліт стріли, навантажуємо стрілу від номінального значення, яке ми можемо навантажити для даного вильоту, більше ніж на 10%, і виконуємо поворот краном-маніпулятором вліво-вправо з різною швидкістю, а також висуваємо стрілу вперед-назад, також з різними швидкостями. І дану процедуру повторюємо 2-3 рази, після чого випробування закінчено. Далі хочу проговорити застереження при використанні даного автомобіля. Забороняється вносити зміни в конструкцію даного автомобіля. Також пересувати автомобіль з включеною коробкою відбору потужності, перевантажувати автомобіль, транспортувати автомобіль з розсунутим краном-маніпулятором, тобто коли в нас стріла знаходиться в розкладеному стані, не в транспортному положенні. Коли опори крана-маніпулятора знаходяться також не в транспортному положенні. І апарелі, висувні апарелі також не зафіксовані і не знаходяться в транспортному положенні. Застереження використання даного автомобіля в крановому режимі. Забороняється перевантажувати кран-маніпулятор. Далі не можна використовувати даний автомобіль поблизу з електролініями, швидко гальмувати підйом та опускання вантажу, перевантажувати кран-маніпулятор, а також поверхня, на якій має стояти автомобіль, не має перевищувати 4 градуси. Також хочу зазначити, що кран-маніпулятор забороняється використовувати над зоною, яка знаходиться поблизу кабіни, тобто поперед опори крана-маніпулятора. Дозволяється використовувати в тому випадку, якщо номінальне значення вантажу не перевищує половини номінального значення. На цьому огляд автомобіля вантажного спеціалізованого закінчено. Всім гарного дня.